Добрий день, це Алінка Шмітик і ви на каналі Викупай Троха Нє. І сьогодні ми з вами поговоримо про тренди манікюру 2024 року. Нещодавно у нас на каналі вийшло відео Іри про аксесуари загалом 2024 року, і особисто мій улюблений аксесуар – це манікюр. Реально, якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви це помітили, якщо ні, то я вам раджу це виправити. Чому я так вважаю? Тому що сережки або, наприклад, намисто або колечка можна змінювати собі щодня. А манікюр ви змінювати щодня не будете, а різноманітності якоїсь хочеться. Ну, особисто мені. Якщо ж ви прихильниця або ж прихильник нюдової палітри кольорів у манікюрі, то не спішіть вимикати це відео, тому що дизайни і тренди, які я буду сьогодні згадувати, передбачають і цю кольорову гамму теж. Дизайни взагалі це не обов'язково про якісь дикі кольори і химерні дизайни, але ми зараз про все по порядку і разом розберемось. Погнали!
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, не можеш підібрати шкари, викупай трохи, то фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, не, є.
І перший тренд – це той тренд, який я просто обожнюю, це дизайн на кожен ніготь. Тобто кожен ніготь вашого манікюру з різним дизайном. Пам'ятаєте, як було модно робити собі дизайн на одному нігті, і зазвичай це був безіменний палець? Мені тоді здавалось, коли я робила собі там якийсь дизайн, якусь квіточку, що я просто найстильніша дівчина в світі, ну принаймні в Івано-Франківську. Так от, тепер модно робити дизайни на кожному нігті. І я обожнюю цей тренд, тому що я та людина, яка ніколи не може обрати, що вона хоче. Це можна зрозуміти по моїх нігтях. І я зазвичай, в принципі, і не обираю, що я хочу, я обираю все підряд. І чому мені подобається цей тренд, і вам має сподобатись, тому що він не нудний. Ви можете собі підбирати кожен ніготь до кожного наряду, який ви хочете, до кожного настрою. Тут квіточку, тут, не знаю, якісь там камінчики, тут леопард, і це, ну, топ. І, до речі, ви можете робити кожен дизайн в одній кольоровій гаммі, як в мене тут, там, де кольори перегукуються між собою, а можете взагалі від цього не відштовхуватися і робити собі рандомне поєднання, ну, якось там, щоб вам воно було естетично, <laughs> ви можете робити як хочете. Другий тренд – це довгі нігті. Цей пункт випливає, в принципі, з першого, тому що логічно, що щоб робити дизайн на нігтях, треба, щоб було на чому їх робити. І кому пощастило і хто є власниками довгої, красивої, натуральної своєї пластини нігтєвої, то я вам дуже заздрю, в мене вона коротенька, і от в людей, яких короткі самі нігті, то їм потрібно довжину нарощувати або свою запускати, щоб мати, власне, щось, на чому робити цей манікюр. Довгі нігті, в принципі, актуальні більше з дизайнами, тому що, не знаю, чи це виключно моя думка, чи загалом так для більшості сприймається, але я не дуже люблю, коли довгі нігті просто однотонні, тому що для мене це виглядає, ну, типу, не те, щоб якось негарно, але трошки вульгарно. Довгі нігті актуальні лише коли вони з дизайнами, і коли ви обираєте якісь просто кольори, червоний, чорний чи просто якісь нюдові, то краще обирати все-таки коротку форму. Наступний пункт я теж обожнюю. Я обожнюю всі тут пункти, <laughs> тому що я обожнюю манікюр.
Але наступний тренд – це втирка, хромована втирка, і цей тренд з нами ще з минулого року, він всім дуже полюбився. Найактуальніше лишається срібна втирка, далі голографічна така з переливом типу бензину, потім золота і всі кольори, які вже існують. І також дуже актуальною є рожева втирка або втирка як перлинка, така як нігті в Хейлі Бібер. І це відноситься загалом цей вид манікюру до балеткору, але я не хотіла його відокремлювати в новий пункт, тому що ці всі кори, ля-ля-ля, ви і так знаєте, що їх можна приписати до будь-якого пункту. І загалом ті тренди манікюру, які я буду вам показувати тут на фото, то ви можете помітити, що там перетинаються загалом тренди на одному манікюрі. Наприклад, там може бути і довгі нігті, і якісь там дизайни на кожен ніготь окремо, і ще при цьому втирка, і наступні тренди, які я зараз згадаю. Ще один гарячий і дуже актуальний тренд цієї весни і цього року – це 3D. Я настільки вже звикла робити собі щось об'ємне на нігтях, що я навіть не можу уявити їх гладкими. І коли я гладжу собі цю руку, я така, блін, так дивно, ніби чогось бракує. А, і до речі, моя порада для людей з тривожністю: 3D на нігтях – це топ, тому що ви, коли тривожитесь, можете просто собі сидіти і отак от годинами перебирати свої нігті. І я знаю, що є люди, які через тривожність роздирають собі шкіру навколо нігтів. Я такого не роблю, але якщо це ви, то реально я вам раджу, це допоможе. Я навіть бачила пораду від психотерапевтів робити собі об'ємні нігті, щоб заспокоювати себе таким чином. Взагалі, 3D прийшло до нас з Японії, від японських майстрів, і цей манікюр наших українських майстрів може все ще інколи привести в шок. І я якось робила собі дуже об'ємний манікюр, і майстер якось сказала: о боже мій, я б таке ніколи собі не зробила. <laughs> Було не дуже приємно. Зато манікюр був гарний. І, до речі, коли 3D-фігурки роблять прозорим гелем, вони виглядають як желейки, їх просто хочеться з'їсти, тому можете собі загуглити Jelly Nails в Пінтересті і надихатись, і шукати собі свій омріяний дизайн. З найпопулярнішого у 3D-дизайні це можуть бути морська тематика, дуже зараз популярно робити собі з нігтів ніби ракушки. Також можна робити квіточки, як в мене, можна робити собі навіть оцих жувальних ведмедиків, а також зараз дуже популярна фруктова тема, вона популярна не тільки в нігтях, але зараз дуже актуально малювати собі вишеньки, полунички. Дуже гарно буде виглядати це, до речі, на прозорій основі, тобто тільки покрити ваш ніготь прозорим, а далі малювати вишеньки, всякі черешеньки, бананчики і все на купу. Весна, літо, хочеться чогось такого свіжого, солодкого, тому якраз саме те, що треба. А, і мій улюблений 3D-дизайн – це крапельки. Він виглядає досить мінімалістично, тому якщо ви боїтесь спробувати щось екстра, але хочете щось таке спробувати, то раджу вам крапельки. Це просто ви робите однотонні нігті і потім прозорим гелем вам крапають. Ніби краплі, господи Боже, <laughs> в восьмий раз скажу це слово, і вони застигають так, ніби ви намочили ваші нігті. Далі у нас тренд Clean Nails, це як clean makeup, тільки з нігтями. І взагалі зараз дуже популярно. Я рада, що Стало популярним носити манікюр без покриття будь-якого, тобто лише чистка. Взагалі це класно, тому що жінки можуть нарешті, якщо вони не хочуть носити гель-лак, ходити без гель-лаку і не будуть їх вважати якимось, я не знаю, недоглянутими або щось таке, тому що це насправді дуже <laughs> бідним, <laughs> каже Іра. Як я вже казала раніше, якщо б в мене була гарна нігтєва пластина, я б, можливо, теж була в банді без покриття, просто з чисткою. Це дуже красиво, мені дуже подобається, як це виглядає дівчат. У мене подруга так ходить, це дуже красиво. Правда, треба дуже часто їх чистити, тому що якщо ви щось мацнете, то вже ви виглядаєте трішки, ніби ви на городі копали картоплю, але нічого. О, і до речі, напишіть в коментарях, чи ви в банді прозорих нігтів, прозорого покриття або манікюру без покриття, чи ви в банді дизайнів. Порахуємо, скільки нас там і там. Битва! Згадаю, до речі, в цьому пункті знову японський манікюр, а саме втирку. Я не знаю, як працює до кінця ця технологія, тому що я не майстер манікюру, я ніколи собі це не робила, але знаю, що вам втирають якусь втирку в нігті, ваші натуральні, і просто у вас нігті блистять теж дуже красиво, перламутром переливаються. І це, типу, корисно для нігтів, здорово, тому що ви не носите гель-лак або базу, і виглядає теж дуже красиво. Ну, взагалі, японці щось таке шарять в тому манікюрі і не тільки в манікюрі. Наступний тренд – це новий варіант френчу, тобто не класичний бежева підложка і білі лінії, а зовсім мільярд різних варіацій. Наприклад, це може бути кольоровий той же френч, може бути френч з втиркою, або може бути класичний білий френч, але на підложці якогось яскравого кольору. Наприклад, у мене був червоний, і це був мій один з улюблених манікюрів. Я могла так ходити ще 100 років, він був дуже універсальний. І ще мені дуже подобається, до речі, варіант френчу, коли він йде по цілому нігтю, тобто серединка якогось одного кольору, типу підложки, а самі лінії йдуть навколо всього нігтя, можете подивитись отут. І, до речі, можете доповнювати ще френч дизайнами зверху, якимись там зірочками срібними теж зі втиркою. Можете доліпляти собі камінчики, перлинки, робити все, що душа забажає. Виглядає дуже свіжо, дуже красиво. І також можете зробити собі, наприклад, це в стриманих кольорах. Це буде дуже ніжно, елегантно, але при цьому буде цікаво. Наприклад, там зробити ту ж базову бежеву підложку, але далі зробити з перламутровою втиркою френч і, наприклад, додати перлинки. Уже буде все ще стримано, але дуже красиво. Ще один тренд – це анімалістичний принт. Ну, тут можемо уточнити, що це леопард зазвичай або зміїний принт. Я леопардовий принт дуже люблю, як ви можете помітити. І я вже більше того скажу, робила його рік назад на двох руках. Мені він дуже-дуже полюбився. І для мене він дуже універсальний, мабуть, через кольори, бо вони досить стримані, і леопардовий принт для мене теж досить універсальний. Тому раджу вам зробити собі. І взагалі можна, якщо вам забагато його, наприклад, на двох руках або навіть на одній, то ви можете зробити собі френч леопардовий, або зробити собі на кількох нігтях леопард і придумати щось собі цікаве. І от нечесно було б не згадати зміїний принт, тому що він став актуальним дуже минулого року. І насправді мені було досить важко знайти в Івано-Франківську майстра, який би мені його зробив. Я пам'ятаю, що я прийшла до майстра, показала фото з Пінтересту. Мене вже всі майстри ненавидять з цими фото з Пінтересту, бо вони такі: Ну добре, попробуємо. От, і ми дивились разом відео на Ютубі, як його робити, але насправді це не дуже важко. Тому я вам раджу спробувати. Можна робити, в залежності від того, який колір ви оберете, буде схоже більше на змію або просто буде нагадувати якісь красиві візерунки. Ще один дуже slay пункт – це більше страз, камінчиків і перлинок. Я обожнюю все, що блистить, я як сорока чи ворона, я забула хто. Я дуже рада насправді, що тепер камінчики або перлинки не є чимось супер святковим. Ну, тобто є святковим, але, по-перше, святкувати треба кожен день. А по-друге, я маю на увазі те, що якщо у вас манікюр з камінцями або з перлинками, це не означає, що у вас весілля або у вас випускний. І ви просто собі хочете slay all day, і все, ви просто така. Ви просто жінка-вечірка або чоловік-вечірка. Я до цього пункту віднесу також і об'ємні бантики, вони в тренді ще з минулого року, і я ще особисто від них не втомилась, сказала людина в топі з бантиками. Напишіть, чи ви вже втомились від бантиків чи ні, але вони все ще slay, вони все ще в тренді. Носимо, ну або не носимо, але дивимося, як інші носять. Ще зверніть свою увагу не просто на прозорі камінці, а на кольорові і різних розмірів, виглядає дуже гарно. І моя вам порада від людини, яка ходить на манікюр і робить весь час дизайн. Щоб не розчаровуватись, я вам супер сильно раджу скидати фото майстру наперед того манікюру, який ви хочете, щоб узгодити, чи він взагалі зможе це зробити, чи є у нього потрібні кольори, потрібні матеріали. Бо якщо вам напишуть, що не зможуть, то ви просто зможете обрати собі інший манікюр або обрати іншого майстра. І якщо зможуть зробити, то ви собі будете спокійною душею йти на манікюр. Я роблю це після тих випадків, коли я приходила, думала, що мені зроблять той дизайн, який я хочу, і йшла розчарованою, засмученою не з тим дизайном, або ще гірше, з тим дизайном, але дуже погано виконаним, і коли вже не було часу переробляти, я просто мусила ходити з тим, що було. І якраз що стосується камінців, перлинок і так далі, всіх матеріалів, які ви хочете собі конкретно для вашого дизайну, я вам раджу робити, як робить моя подруга. Вона купує все для манікюру, що вона хоче, що їй потрібно, сама. Тому що це логічно, що майстер не буде купувати для однієї вас камінці кольорові, якщо у нього ніхто їх більше не буде використовувати. І так ви точно будете знати, що є все, що вам потрібно для вашого манікюру. Бо знову ж таки та історія, коли ти хочеш собі красивий лимонний пастельний колір, ти приходиш і тобі роблять неоновий салатовий і кажуть, що це такий самий колір, як ви хотіли. Це сумно, і потім якби нема що робити вже з тим, і ви не знаєте, і ви не хочете нічого. Тому, якщо це щось дрібненьке, там камінчики коштують пару гривень, то можете купувати собі це наперед. І останній на сьогодні, але теж дуже класний тренд, я б сказала, це навіть класика, яка знову стала трендом, це червоні класичні нігті. Але в більшості в короткій довжині. Це сексі, це красиво, це стильно, це універсально. Що ж сказати, це просто червоний колір. До речі, тут як з помадою треба знайти свій універсальний відтінок. Я знаю людей, які роблять весь час, наприклад, там червоний, міксують з бежевим і з чорним, то вони мають навіть свої улюблені відтінки в брендах лаків для манікюру. І, до речі, ще одна порада від мене. Перепитуйте майстра, коли ви вибираєте якийсь колір, чи цей колір виглядає при денному світлі так само, як при лампі.
Тому що якось я обрала собі пастельний фісташковий колір, вийшла на вулицю і жахнулась страшно, <laughs> майже до сліз, тому що це був яскравий неоновий зелений холодний колір, і це було жахливо, мені довелось переробляти ці нігті. Тому також з червоним він може віддавати вам потім на вулиці от оранжевим, коричневим, холодним, фіолетовим і всіма на купу, тому краще це уточнювати, якщо для вас це важливо. Це були всі тренди манікюру на сьогодні. Напишіть в коментарях обов'язково, який вам сподобався найбільше, який найменше. І також нагадую вам і прошу покласти лайк цьому відео, перевірити, чи ви підписані на канал, і поставити дзвіночок, щоб не пропускати всі наступні відео. А, і до речі, можете написати, будь ласка, як вам мій манікюр, навіть якщо вам він не подобається. Ну, але це неможливо, <laughs> в принципі. А я прощаюсь, до нових зустрічей, не хворійте, пийте чайочок і тепло вдягайтесь. Муа! Па-па!
Є два види людей. В якому клані ви?
<laughs> О, дивись, як гарно отак. Дивись, отак дві руки. Ну, прям, о, <laughs> ми таке чисто по тону.